Всім привіт! Як виховувати впевнену у собі дитину, щоб вона виросла у впевнену у собі людину? Останнім часом чомусь забагато ось таких запитань, звернень до мене від батьків. І е, мої спостереження, що батьки впадають в певну ілюзію, коли вони розмірковують про ось цей аспект виховання. І що це за ілюзія? Та що можна зробити, щоб виховати дійсно впевнену у собі людину? Сьогодні поговоримо. Нам, люблячим батькам, дуже хочеться, щоб наша дитина була наполегливою, сміливою, активною, гучною, щоб змогла впроваджувати власні ідеї. І дійсно ми бачимо, що там у середовищі таким людям їм ну, легше, вони більш щасливі, реалізовані. І ось тут і є ілюзія. Впевнені у собі дорослі люди, вони дуже часто були сором'язливими хлопчиками та дівчинками. Це не дорівнюється доросла впевнена людина і маленький хлопчик або дівчинка, який був теж активний, впевнений, наполегливий і таке інше. Де тут закавика, чому, в чому таємниця, я вам зараз розкажу. А таємниця в тому, що з легкової автівки неможливо зробити танк. І дитина не зможе напрацювати впевнену поведінку, коли ми постійно будемо її цькувати. А ну чому ти тиха або тихий, а ну давай швидше, або а ну давай активніше, а ну чому ти боїшся взагалі, ти що за маячня, будь впевненим. Ось це не допоможе, тому що ми усі різні. І такими вчинками, такими посланнями від батьків, від нас, дорослих, ми лише плутаємо дитину. Вона починає намагатися спиратися на якийсь образ, але не на себе. А вона, можливо, там більш м'яка, або більш активна, можливо, більш романтична, або більш тиха. І це є нормально. Саме тому весь світ у нас різний. Що ж з цим робити? Як напрацювати е- впевнену поведінку? І це я теж вам розкажу. По-перше, це усвідомити, що у вас у родині з'явився новий світ. Нова планета народилася, як хочете, це сприймайте, але вона ще не досліджена. І ваша ціль, як батьків, дослідити, а що там? Або там буревії вирують, або навпаки така тиха вода. І це потрібно дослідити. Другий крок.
Розказати про це дитині, бо дитина, ну, вона може дуже заплутатися, яка вона. На початках ще дитина так, так відчуває і довіряє власним імпульсам, але потім ми своєю реакцією можемо її заплутати. Ну, наприклад, да, те, що я тиха, це недобре, те, що я м'яка, добра, там, та це теж непри... неприйнятно, або навпаки активний, там, голосливий. І вона плутається. А може це дійсно не я? Можливо, це не моє, і тому що це нікому не подобається. Отже, те, що ви дослідили, доведіть до дитини. Вона повинна знати, яка вона. І третій крок, мій улюблений, <laughs> сказати, що це добре. Знаєте, як створив Бог світ, там, планету, землю і сказав, це добре. Ось це основне, що можемо ми надати власним дітям, для того, щоб вони були впевнені у собі. Який би я не був, це ок. Я класний. І оце саме надасть їй, е, дитині, можливість на це спиратися, та, крила е, розправляти та кудись летіти, бути впевненим у собі. Я за лаштунками залишаю, ну, такі деякі там проблеми з поведінкою, щось вона погано робить, не може бути все ок, да, все добре. Але це повинно стосуватися саме поведінки. Її можна якось трансформувати. А ось таке те, що всередині важливе, те, що не можна вже змінювати, ось це дитина повинна знати про себе і розуміти, що це класно, це добре. А ось вам і запорука того, що коли дитина виростає, вона вже напрацьовує власні механізми захисту, вона може якусь стратегію поведінки напрацьовувати дотичної саме для, до власного характеру. Хтось може відстоювати себе та нападати, наприклад. Хтось може відстоювати себе та, ну, яких, якісь аргументи надавати або якось е, трішечки завмерти, а потім щось зробити і все ж таки зробити так, як мені хочеться. Стратегії дуже різні, немає однаково добрих, гарних. Є лише та, яка притаманна тобі, яка стратегія допомагає тобі залишатися собою. І дитина це обов'язково напрацює, спираючись не на ваші догми, не на ваші фантазії про впевненість, а саме на себе. Ось те, що, ну, і буде потім так дуже помітно світу, іншим людям, і які будуть милуватися і казати, яка ж впевнена у собі людина, хто ж її виховав. Якщо залишились запитання або з'явилися, пишіть у коментарях, я відповім, якщо це так не дуже довго, я зможу це скомпонувати в декілька ем, речень. Якщо потрібна консультація, я активно працюю онлайн, будь ласка, звертайтесь, зберігайте здоровий глузд, в усьому шукайте середину, все буде.